Чи доводилось вам колись звільняти людей? Ну, якщо ви займали чи займаєте керівну посаду, то думаю, що так. І ось цікаво, які почуття при цьому у вас? Чи це є травматичний досвід? Я поділюсь своїми історіями. 10 років я працювала головним бухгалтером в приватному вищому навчальному закладі. У мене була бухгалтерія 5-6 осіб, в різний час по-різному, але це 5 завжди було найманих працівників. А також я працювала в аутсорсинговій компанії, де була керівником бухгалтерського напряму, пізніше керівником підприємства, і досвід звільнення інших у мене був і там, і там. Я вам скажу, попри, можливо, зовні я виглядаю там м'якою і так далі, але у мене ніколи не було жалю, коли я звільняла працівників. І совість мене не мучила, і легко мені було це робити. Можливо, тому, що внутрішньо у мене є таке переконання, що якщо людина робить свою справу погано, то ця робота не її. І людина буде до останнього іноді триматись, їй буде важко піти на крок самостійного звільнення. І коли ти звільняєш, ти людині допомагаєш. І ти даєш можливість почати їй робити те, що є її роботою. І звільнивши, ти розв'язуєш руки, людині в той момент стає зле, але пізніше вона знаходить ту роботу, яка є більш підходящою. І тому мені звільнення іншої людини виглядає як спасіння тієї людини у вашому лиці. Ось такі у мене думки. Що скажете? Діліться своїм досвідом.